Сьогодні ми з тобою розберемо помилки дизайнерів-початківців. Вони такі талановиті, але просто не знають, куди себе діти. Поради підійдуть тим, хто займається самонавчанням. Ці поради допоможуть тим, хто хоче навчатися самостійно, або ж тим, хто закінчив онлайн-курси та не знають, що далі робити. Але перед цим мене звати Нюта, я дуже прошу тебе підписатися на всі мої соцмережі: Telegram-канал, Instagram, Ютуб, TikTok. Дуже рада тебе буду бачити на моєму другому YouTube каналі. А якщо тебе цікавить особисте наставництво, то я запрошую тебе в свій телеграм і там я розповім усі деталі. А тепер до ролику. Перше, не вивчайте дизайн хаотично. У вас повинен бути чіткий план дій, що робити, певний перелік тем, які вам потрібно засвоїти. Для того, щоб не створювати свій особистий якийсь план, це дуже довго. Навіщо? Ви можете зайти до будь-якого сайту популярної онлайн-школи та подивитися програму навчання, тобто взяти перелік уроків саме з популярної школи. Тим самим ви зможете зекономити собі час. Друге, не вивчайте все одразу. Не намагайтесь стати експертом в усіх програмах. Не вивчайте зразу фігму, фотошоп, верстку. Я рекомендую вивчати найнеобхідніше, а вже потім переходити до більш складного додаткового. Коли закінчили повністю якусь тему, то вже потім переходити до наступної. Третє. Оточуй себе дизайном. Я про те, що не треба тільки читати книжки або тільки читати статті. Ти повинен розвиватися в усіх напрямах. Тож, аналізуй інші роботи інших дизайнерів. Також підписуйся на телеграм-канали, де ти можеш побачити дуже багато цікавих фішок та статей. Безумовно, я рекомендую тобі знайти якісь тематичні чати, де ти зможеш знайти однодумців, також дизайнерів-початківців, у яких ти можеш спитати будь-яку інформацію. Та також підпишись на досвідчених дизайнерів, які тобі подобаються в Ютубі, Тіктоці, Інстаграмі, щоб в твоїй стрічці Інстаграму було хоч щось корисне. Так ти зможеш не тільки отримувати користь, але й при цьому знайти певне ком'юніті. Четверте, тобі потрібна не тільки теорія, але й практика. Дехто думає, що можна прочитати якусь чарівну книжечку, та ви одразу станете веб-дизайнером. Це не так працює. Практика – це запорука успіху. Часто буває таке, що ви досить гарно розумієтесь в теорії. Ваша голова розуміє, що такі, такі, такі помилки робити не треба. Але при цьому ваші руки роблять зовсім навпаки. Тож, для того, щоб закріпити матеріал, я вам рекомендую не тільки дивитись якісь відеоуроки, але й повторювати за людиною, яка вам показує, як це робити. Потім ви закриваєте це відео і намагаєтесь вже без ніякої допомоги повторити те саме, що ви робили декілька хвилин тому. Саме так ви зможете закріплювати навик, тестувати певні ідеї, інформацію статей, яку ви отримуєте постійно. П'яте. Розвивайте надивленість. Що це означає? Вам потрібно гарно навчитися працювати з референсами. Тобто аналізуйте чужі роботи, порівнюйте ці роботи зі своїми роботами для того, щоб покращувати навик і бачити різницю. А, ось тут в нього краще ось це, ага, ось де помилка була. Тобто саме так вам потрібно мислити для того, щоб покращувати рівень робіт. Також референси допомагають вам саме з ідеями, тому що коли ви постійно дивитесь якісь роботи на Behance або на Дріблі, ви можете зберігати роботи, які вам сподобалися, в підбірку. Потім, коли у вас не буде вистачати ідей або натхнення, ви заходите в ці підбірки та воно одразу ж з'являється. Шосте. Треба стежити за нововведеннями та трендами. Якщо ви сподіваєтесь, що ви пройдете одне навчання, зробите одну фінальну випускну роботу і на цьому все, це так теж не працює, так не буде. Вам постійно треба вдосконалювати свої навички, тому що постійно з'являються нейромережі, якісь оновлення програм, нові програми. І якщо ви хочете бути конкурентоспроможними, то ви постійно повинні бути в тренді, тобто вивчати те, що з'являється, а не пасти задніх. І останнє, перестаньте ховатися. Ви повинні говорити про свої навички, про свої кейси, роботи, публікуйте їх, ведіть усі соцмережі, які взагалі існують. Ви повинні розповідати усім знайомим, що ви займаєтесь дизайном, що ви саме дизайнер і дуже класно спеціалізуєтесь у цій сфері, для того, щоб вони зверталися до вас або рекомендували вас своїм знайомим. Також ви можете писати більш досвідченим дизайнерам та пропонувати свою роботу безкоштовно. Для чого? Для того, щоб зробити собі безкоштовне стажування. Тобто досвідчений дизайнер буде мати безкоштовні робочі руки, а ви будете мати досвід з реальними проектами і після цього стажування будете почуватися більш впевнено. Далі, коли ви зрозумієте, що у вас є навички для того, щоб зробити свій перший проект для реального замовника, то намагайтесь знайти клієнта та не бійтесь, що у вас не вийде. Тому, якщо ви зробите якусь помилку, ви завжди зможете повернути гроші назад, вибачитись та піти далі вдосконалювати свої навички. Якщо тобі сподобався цей ролик, то я дуже прошу тебе підтримати цей новий YouTube канал. Також запрошую тебе в усі мої соцмережі, а якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то обов'язково пиши мені в Telegram, та я скину тобі усю потрібну інформацію. Зустрінемося в наступних роликах!